Дорогі браті і сестри, ми входимо в час святого Різдвяного посту. Каже Ісус Христос, щоб ми не журилися надміру про наше життя, що їсти, що пити, ані про тіло наше, що одягнутися. Бо наше життя, каже Христос, має набагато більшу вартість від нашого, від їжі, а тіло має більшу вартість від одежі. І якщо Господь Бог, Отець Небесний, так піклується про птахів небесних і про квіти польові, які сьогодні є, а завтра ту, ті квіти чи ту траву, вона пропадає, бо кидають її до печі. Наскільки більше має вартість наша безсмертна душа. Отже, коли Господь Бог говорить про життя наше, то найперше цінність в очах Божих має наша безсмертна душа. Певне, що Господь Бог все знає, запевняє Ісус Христос, що потрібно вам. Бо кожного дня людина має різного роду клопоти, і працю, і терпіння, і, ну, напевне, людина не буде сидіти і сподіватися, що Господь Бог буде все замість мене робити. Не про це Христос говорить, але говорить надміру, не клопочіться про це все. Людина повинна жити е, тим днем, який Господь Бог нам дає. І пам'ятати, що найважніше – це виконувати Божу волю, Божі заповіді. І каже Христос, шукайте найперше Царства Божого і Його справедливості, а все це вам додасться. Що це є все це додасться? Тобто все, що нам буде крім цього потрібно в нашому житті, чи то їжа, чи одяг, чи вирішення якоїсь справи, проблеми, терпіння, все Господь Бог подбає, Господь Бог нам допоможе, Господь Бог підтримає нас. Так. Бо так поступають, каже Ісус Христос, ті, які тільки думають про земне, про їжу, про матеріальне. Так поступають люди віку цього. Тобто люди, які, ну, живуть, ну, наче тварина, яка не знає, не розуміє, яка не може м- проаналізувати, тому що немає розумної душі, немає розуму. Натомість Господь Бог дає нам той великий скарб, бо Господь Бог дарує кожній людині розум і свобідну волю. Тому гарний приклад подає нам до наслідування Король Іспанії Филип Другий, який жив побожно, ну, в житті, напевно, по-різному було, напевно, мав і важкі провини, тому що не є легко керувати державою, і самі розуміємо, як деколи в родині бути добрим батьком чи матір'ю, як то важко, скільки деколи клопотів, терпінь, деколи ми самі не витримуємо і впадаємо, можливо, і, і в гріх, і, і, і в якісь різного роду і слова можемо говорити, і агресію, і зневіру. І він хотів дати добру науку для свого сина. Бог дав йому дуже тяжке випробування, тому що його життя, старість була дуже важка. Його тіло практично точила гангрена, тіло гнило, і він мав дуже велике терпіння. Ну і в тих тяжких, жахливих болях він так мучився. І відчуваючи, що вже скоро закінчується його життя, він прикликав свого сина і хотів дати йому останню добру науку. І каже: бачиш, мій сину, так вмирає твій батько. І ти знаєш, що я багато разів був коронований, я мав велику славу і маю великі багатства, почесті, я є володарем багатьох народів. Але навіщо мені би все це здалося, це все багатство і мої титули, якщо би я не мав надії на те, що я буду спасенний? І тому я прийняв найсвятіші тайни, тому я перед Господом Богом визнав свої провини і гріхи, щоби, коли я відійду з цього життя, Господь Бог мене помилував і прийняв мою душу до неба. Вже дійсно гарний той приклад, бо все людина може мати. Але якщо людина втратить найголовнішу свою ціль, змарнує своє життя і свою душу, це є найстрашніше, це є найжахливіше. Як собі жартував свій час, можемо згадати життя цього безбожника, вільнодумця Вольтера, який якось в колі своїх друзів так пожартував і сказав присутності своїх друзів, що я продам кому-небудь моє місце в небі за, за один талер, тобто дуже дешево. І один суддя, який був віруючий, теж був в тому колі і сказав йому: ну, знаєте, закон не дозволяє комусь продавати те, що не є його власністю. А ви спочатку докажіть, що ви маєте місце там, і тоді я не за один талер, я за тисячі талерів куплю це місце, щоб я був там. І ми знаємо, як страшно помирав Вольтер, яка жахлива була його кончина. Тому, дорогі браті і сестри, направду, Ніколи не проміняємо жодні багатства чи жодну пусту славу того світу, але коли Бог дає терпіння, Бог дає нам випробування, просімо в Нього помочі, просімо в Нього ласки витривання, бо, можливо, саме за це ми можемо собі здобути небо. Саме за це Господь Бог випробування чи терпіння, Господь Бог готовий відкрити нам вхід до неба. Амінь.